Всім привіт, з вами Artistic Cold Darkness, і сьогодні ми будемо грати в Slendrina the Cellar. Е, но тільки вже в другий Cellar і вже на легкому рівні. І якщо вам не тяжко, то підпишіться на мій YouTube канал і поставте під відео лайк, буду дуже вдячним. І не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал, адже ж ви там знайдете майже всі посилання на майже всі відео. Ну, а ми починаємо. Гарного перегляду. Ось Cellar другий легкий. О, ось. Гра розпочалась. Давайте пішли направо. О, да. Не дуже та й приємно. Но я якось навіть не залякався. День, дійсно не залякався. Хе-хе. Там закрито. Підемо далі. А хто це ззаді ходить? А, оце ота, отой монстр маленький з головою Слендріни. Дійсно, це він може. Та ні, це він, це він. Двері закриті. Ясно, повертаємося назад. Тут нічого нема. Все закрито. У! Е! А я, а я думав. А, а, а я думав, коли я відвернусь, то він зникне. Або я невчасно це зробив, або ще щось. О, ключик. О, один ключ використали.
Ха-ха. Да. Да. Йдемо далі. О, ось усе. Ага. Тут хтось зробив самогубство. Підемо цим шляхом. Спершу давайте проглянемо ось сюди. Тут нічого. О, книжка. Ага, зрозуміло. Це тоді туди, куди. О. О, і ще один ключ залишився. Думаю, ми зараз сюди. А ні, це не сюди. Так, ага. Йдемо далі. А я точно з цим шляхом йду? Чи не тим? Давайте спершу підемо ось сюди. Ось. Там було закрито. О, ключ. Заодно. Е, не, не, не треба. Він зник. Тобто вона зникла. Цей монстр зник. Я вже тут був. Повертаємось назад. Там, де оті двері закриті. Да. Ага. Давайте відкриємо ці двері. Йдемо далі. І ще дві книжки треба дістати.
О! Я зразу щось ось не помітив. А там ще й щось є? Ні, немає. Дивимось, чи тут у нас немає нічого. Немає. Немає. Зник. О, нічого собі. Баг. Ага, баг. Тут ми вже були. Будемо переглядати далі. М, так, тут нічого немає. Тут нічого немає. А ось тут нічого. У мене питання, де остання книжка? Так, йдемо далі. Там вихід. Зараз подивимось тут. У нас на виході тут нічого немає. А давайте іншим шляхом підемо. Ні, дійсно. Бо ми нічого не знайшли так. Підожди. Може там щось. Ага. Ага, може тут щось немає. І де остання книжка? Остання книжка де? Так, давайте пішли сюди. От сюди. Цим шляхом пішли. Думаю, ми ще щось тут явно пропустили. Хоча ми вже тут були.
Так, а де остання книжка? Книжки то нема. Де вона може бути? Нема. Ясно. Давайте пиш... Куди? Ясно. Давайте пішли назад. Угу. Тут я перевірив, нема. Нічого немає. Ну, де ти книга? Ка, де ти книга? Де ти? Тут нічого. Я що? Назад повертаюсь. Ні, давайте пишу оцим шляхом. У мене нуль ключів. Не саме ідеально. Тут нічого нема. А тут ми вже. А ну-ка, давайте пишу. Ось. Опа. Опа. Це щось явно знайшов. О, ключ. Ну і на що вона надіялась? Що я не зможу відкрити двері? Да, дуже смішно. Все, повертаємось назад. Не, я не сюди. А. Все, вихід. Все.
Ну що ж, ну ось ми і пройшли Slendrina the Cellar два або ту на легкому рівні. Якщо вам не тяжко, то підпишіться на мій YouTube канал і поставте під відео лайк. Буду дуже вдячний. І не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал, адже ж ви там знайдете майже всі посилання на майже всі відео. З вами був Artistic Cold Darkness і всім пока!